Я хочу, щоб наш народ почав зрозуміти, що не можна давати, брати і не можна давати хабари. І нам потрібно змінювати саму систему і змінювати самі. Щоб ви зрозуміли в цифрах, 21 обласний центр витрачило на благоустрій 12,8 мільярдів гривень. 13 мільярдів. Скільки вони відправили на оборону? 3,6 мільярдів. Розумієте? А отримали ПДФЛ 26 мільярдів. Люди, розумієте, це які це шалені...
Ну, це
Після того, як прийняли цей закон, який був підписаний президентом, наші Збройні сили отримають 100 почти мільярдів гривень.
Так. Ага.
Да, тобто ми з вами розуміємо, да? Тобто до цього вони отримали вже за 6 місяців 3,8.
А, все.
А зараз отримують 100 мільярдів. Я все розумію, але ну, невже не можна подумати, що зараз іде війна? Ну як можна сьогодні красти, коли ми з вами збираємо останні копійки і відправляємо, щоб з хлопцям купити? Ніхто не забороняє допомагати. Але допомагайте від себе. Віталій Володимирович показує, що він допоміг Збройним силам. Ви подивіться це відео, він стоїть 980 мільйонів. У мене таке відчуття, що він що зі свого кишені допоміг Збройним силам. Він дав бюджетні кошти.